Всім мирного неба, Божого благословення! Запрошую на свою кабачкову грядку. Кабачок – мій улюблений овоч, тому стараюся його завжди пророщувати в стаканчиках, щоб вже на початку червня збирати плоди і їх споживати. Це такий овоч, який досить любить тепло і вологу, але полив завжди в міру. Вирощую я на своїй ділянці різні гібриди. Серед них кавелі, карамболь. Якщо порівняти ці гібриди, то кавелі мені більше подобається, тому що він більш врожайний. Ось так стільки має він плодів на своєму кущі. А якщо порівняти карамболь, то трішки відрізняється. Для того, щоб виростити гарні кабачки, потрібно не тільки за ними догляд, щоб їм і підживляти, але й обробляти їх від хворіб і шкідників. Хоча кабачки так не хворіють, як огірки, але все одно догляду потребують. У кабачків наростають чоловічі квітки. І якщо розглянути в гібридів, вони теж є. Дехто пропонує їх видаляти. Є такі агрономи, які радять не рухати цих квітів, тому що це завдає травми для рослини. І вважають, що кабачкові оці чоловічі квітки забирають поживні речовини. Тут вже кожен вирішує, чи видаляти чоловічі квітки, чи ні. Якщо кабачки звичайні, то чоловічі квітки необхідні для запліднення жіночих. А якщо гібриди, то дехто вважає, що вони тут зайві, що забирають саме поживні речовини. Я на деяких кущах чоловічі квітки повидаляла. Ось якщо розглядати, в мене вже на тому кущі практично немає, одна виросла. А на двох лишила для порівняння. Ось тут ми бачимо, тут вже майже немає, є одна квіточка тільки. Так, досить гарно зав'язуються кабачки. Таким чином, для порівняння побачу, чи є сенс видаляти, чи, можливо, і немає такої потреби. Буває, що у кабачків досить багато чоловічих квітів. Причиною в цьому є регулярний полив або часті дощі і спека. Буває, що загнивають плоди. Це теж впливають дощі і холод, адже кабачок – це є теплолюбна культура. Кабачок дуже любить органічні добрива. Я на ділянці ставлю два відра. Тут в мене є в одному кропива, в другому курячий послід. І почергово підживляю ці овочі.
Підживлення кропивою добре в першій половині літа. Добриво готове через 7-10 днів. І беру 1 літру концентрату, розводжу в 10 літрів води і поливаю по літрі під кущ. Це своєрідний захист від шкідників і від хворіб. Потім чергую з курячим послідом. Теж на відро води 1/3 курячого посліду, воно переброджує гарно. Беру 1 літру цього концентрату, розводжу теж 10 літрів води і по вологому ґрунту по літрі під кущ. Але дивлюся, якщо кущі в мене гарні, пишні, то достатньо 1 літра підживити. Якщо трошки бідненькі, потребують підживи, то тоді даю по 1,5 літри під кущ. Можна сипати попіл під кущ, одну склянку на 1 метр квадратний. І ще досить доречно буде, якщо до того курячого концентрату додати ще 200 грам попелу і вже поливати розведеним, от тоді теж буде від цього користь. Кабачки, як і інші овочеві рослини, потребують борної підживки. Можна їх підживляти борною кислотою, а можна просто бором. Я надаю перевагу ось такій борній підживці з магнієм. Вона мені подобається, я підживляю огірки, помідори. Вона трошки краще від борної кислоти. Особливо таке підгодовування буде доречним, як кабачки вже підживлені курячим послідом з попелом. Береться 2 грами борної кислоти на 10 літрів води і підливаємо. Якщо беремо ось такий бор, то я його беру 50 мг, розводжу добре теплій воді, я вже тут розвела. Беру йод, 30 крапель йоду, я його теж розвела в холодній воді. Якщо бор розводиться в теплій воді, то йод в холодній. Беру літру сироватки і все це виливаю до 10 літрів, але теплої води, тому що кабачки обробляти треба тільки теплою водою. Овоч теплолюбний, щоб рослина не мала стресу. Отже, все це додаю. Тут в мене вже є вода. Виливаю спочатку бор, а тоді йод.
Так, ось так я підготувала такий розчин для підживки своїх кабачків. Молочно-кислі бактерії сироватки не дають розвиватися грибкам, бо якраз саме і кабачки потребують цього для нормальної життєдіяльності, саме наймолодші частини рослини. А йод – це хороший антисептик. Все це підвищить імунітет рослини і покращить засвоєння азоту. Ще хороший буде результат, коли в 10 літрах води розчинити 50 мг аміаку, дати борної кислоти або 50 мг бору і ще й півлітри курячого перебродженого посліду, перецідженого. Все перемішати і поливати під корінь. Щодо бору, то бор сприяє гарному наростанню зав'язей і запобігає пожовтінню та засиханню. А йод саме захищає наші рослини від гнилей. І все це в комплексі буде зміцнювати імунітет кабачків. Кабачки, особливо гібриди, стійкі до багатьох хворіб, але профілактична обробка їм не завадить. Щоб зберегти в ґрунті вологу, я замульчовую і кабачки збираю завжди чисті. Зберігається волога, одночасно від ґрунту вони не підгнивають мені. Варіанти догляду за кабачками є багато. Хто є прихильником мінеральних добрив, хтось є прихильником органічних. Кожен вибирає те, що йому підходить. Звичайно, самі по собі рослини довго не будуть радувати врожаєм. А якщо правильно здійснювати догляд, то будемо збирати врожай аж до морозів. Отже, обробляємо бором, захищаємо свої рослини, зміцнюємо імунітет. Ще хочу додати, що перед кожною обробкою я збираю овочі, а тоді вже здійснюю підживлення і обробку. Всім дякую за перегляд, пишіть коментарі, діліться своїми враженнями, своїм досвідом. До нових зустрічей!